Yeah! Sheila E, everybody!
У Чикаго триває з'їзд Демократичної партії. Показуємо основне з нього. На з'їзд прибули ключові демократи – Байден та перша леді, сім'я Обами та Клінтони, найвідоміші конгресмени та конгрес-вумен. Гарріс офіційно обрали кандидаткою на посаду президента від Демократичної партії.
Люди з усіх куточків нашої країни і з усіх верств суспільства зібрались тут, об'єднані нашим спільним баченням майбутнього нашої країни. І в листопаді цього року ми зберемось разом і заявимо в один голос, як один народ, що ми рухаємось вперед, з оптимізмом, надією і вірою.
На виборах у листопаді з нею йтиме губернатор Міннесоти Тім Волз. Він також офіційно прийняв номінацію на посаду віцепрезидента від демократів. Волз також нагадав про свою кар'єру вчителя і тренера з футболу та про досягнення на посаді губернатора.
Коли республіканці говорять про свободу, вони мають на увазі, що уряд повинен мати право вільно вдиратися в кабінет вашого лікаря. Корпорації можуть вільно забруднювати ваше повітря та воду. Банки наживатись на клієнтах. Але коли ми, демократи, говоримо про свободу, ми маємо на увазі свободу робити життя кращим для себе та для людей, яких ми любимо.
Під час з'їзду Байден виголосив одну з ключових промов. Він розповів про своє майже 50-літнє служіння Америці, наголосивши, що одним з основних здобутків є підтримка союзників та спротив Росії та Китаю.
Дональд Трамп називає Америку нацією, що занепадає. Лише вдумайтесь, він каже це публічно, усьому світу. Поміркуйте над меседжем, який він транслює світу. Він каже: ми невдахи. Ні, це він, невдаха. І він страшенно помиляється.
Багато демократів дякували Байдену за роботу для Америки. Після його слів тривали довгі овації. Після цього виступу були промови запрошених, зокрема, сім'ї Обами. Вони підтримали Гарріс, як це зробили і раніше.
Люди, які прийматимуть рішення на цих виборах, ставлять дуже прості запитання. Хто боротиметься за мене? Хто подумає про моє майбутнє, про майбутнє моїх дітей, про наше спільне майбутнє? Одне скажу точно: Дональд Трамп не той, хто переймається цими питаннями.
Моя дівчинка Камала Гарріс більш ніж готова. Вона одна з найкваліфікованіших людей, які коли-небудь претендували на посаду президента. Вона одна з найдостойніших.
Свою повну підтримку Камалі Гарріс висловила відома телеведуча Опра Вінфрі. До того це зробили ще кілька відомих американських співаків, блогерів та публічних людей.